То, что в стране правят демоны, это уже очевидно.
Пане Роман, про Путіна, як ви вважаєте, от ви його багато років знаєте, багато років спілкувалися. На ваше враження і відчуття, він зараз ослаб і шукає підтримки серед олігархату, оточення, чи, можливо, навіть їздить от по Росії і шукає підтримку?
Ну, по-перше, молоко не потрібно. По-друге, насправді, як на мене, в системі російської влади нічого не змінилося за цей час, а можливо навпаки. Бо росіяни створили стопроцентний такий нацистський режим, і на відміну від Третього рейха, на Гітлера хтось хоч робив спроби його вбити, були спроби напасти на нього. А тут такого ми не бачимо. І так, звичайно, його там охороняють як можуть, і всі там засоби безпеки, вони максимально посилені, це зрозуміло. Але глобально, якщо ми дивимося на російський розклад, то у нього вся повнота влади, він повністю веде цю війну, особисто ухвалюючи всі рішення, і на втрати російських матерів і дружин йому абсолютно начхати. І на бурятів в тому числі йому начхати. І коли він був в Улан-Уде, там навіть візуально видно, що коли мова йде про вироблення нових гелікоптерів для того, щоб вести війну, то там бурятів не було. Так, ну просто їх не було, бо їх візуально можна побачити.
До речі, так.
А були якісь спеціально підготовлені особи. Не виключено, що їх просто набрали в ФСО, бо вони здали аналіз калу. І в цій ситуації виходить, що ця війна, в якій останнім часом навіть не оголошуються цілі, тобто всіх все влаштовує, і про еліту говорити тут або олігархат немає сенсу, бо в Росії <laughs> насправді немає олігархів. Тобто треба з визначеннями розібратися. Олігархи – це ті, хто впливають на політику в державі. Там немає політики, там єдина одноосібна влада Володимира Путіна. Тому якихось ризиків для нього я не бачу найближчим часом. Ну, звичайно, завжди бувають якісь неочікувані речі, але, скоріше за все, все буде йти таким чином, як зараз, незалежно від ситуації на фронті. Тобто, те, що ми їх виб'ємо з окупованих територій, це зрозуміло. Але вони все одно собі якось закриються там і будуть накопичувати ненависть до себе в першу чергу і до всього світу. А потім, в 24-му році, він об'явить, що його вкотре вибрали президентом. Скаже, що Це мій останній строк. Попередні теж начебто були там останні, ну, у них там цікаво <laughs> все.
А до речі, пане Роман, от, власне, про 24-й рік видання «Медуза» розкопала і сьогодні видала статтю. Мовляв, адміністрація президента Путіна вже готується до виборів. Я взагалі не розумію, чи можемо ми говорити в такій країні, як агресор Росія, готування до виборів влади. Це дуже смішно звучить, але тим не менше, вони передають, що головна ідеологія путінської кампанії буде ідеологія консерватизму. І тут я теж посміхнувся, тому що якщо подивитися риторику Кремля за останні 30 років, це є флешбеки назад, постійно згадування Радянського Союзу, трагедія ХХ століття, розпад Радянського Союзу, тобто ну, аж нового нічого запропонувати їм немає, вони все говорять про минуле, в них все в минулому, нічого про майбутнє. В чому моє запитання, пане Роман, взагалі, як ви вважаєте, Путін переживає за результати виборів 24-го року? Є поняття взагалі вибору в Росії в 24-му році?
Бачите, ми тут нас зловили на всіх російських маніпуляціях. Ну, тому що ну, слова ж вони мають значення. Вибори – це коли всі бажаючі, хто відповідає певним критеріям, беруть участь в цьому процесі.
Как говорится, почувствуйте разницу.
Американське видання The New York Times наголошує, що Україна витрачає дуже багато боєприпасів саме через те, що вона веде оборону Бахмута, і цих боєприпасів не буде вистачати для контрнаступу. Про це пише The New York Times. Наскільки, на вашу думку, ця інформація відповідає дійсності, вона є коректною?
Ну, перш за все, ну, я би сказав, що той наступ Російської Федерації, який там був дуже сильно розрекламований, він реально вже йде, я думаю, що він йде, ну, мінімум півтора місяця. Є дуже-дуже невеликий успіх. За лютий місяць Росія, ну, наростила 0,4% території України як окупованих ними. Причому оці території, вони повністю нею знищені, там фактично нічого немає. В общем-то, то есть, вони дійсно концентруються зараз от, на п'яти основних напрямках, фокусуюсь на Бахмуті. От, вони хочуть наростити зусилля на Вугледарі, щоб взяти наші підрозділи, ну, такі в клещі, так звані. Але, ну, цього у них не виходить. В Бахмуті вони просто, скажімо, зараз втрачають отой темп наступальний. Ну, це називається в оперативному мистецтві НАТО culminative point of victory. Тобто, дійсно така точка, за межами якої Ну, атакуюча сторона просто не може цього робити. І риси такі заключаються в тому, що, ну, і темп бойових дій, і забезпечення бойових дій, і, скажімо, морально-психологічний стан супротивника. Зараз ми бачимо, що основна наступаюча сила супротивника ПВК «Вагнер», ну, фактично там дуже серйозні проблеми, вони існують і, скажімо, в політичній площині, тому що Пригожин там розругався зо всіма, так, і навіть сьогодні от зранку я читав, що навіть оці локальні лідери цієї російської влади, вони зараз намагаються з ними контактів не мати, з Пригожиним.
З усіма, <laughs> насправді.
Він дає таке дуже таке інтерв'ю, дуже цікаве, скажімо, не дуже, які підтримують там діючу російську владу і так далі. Ну і хоча він там продовжує оцю свою діяльність, хоче опять набрати 30 тисяч оцих найманців свій Вагнер. От, але опять же у нього проблеми зі зброєю, з боєприпасами і так далі. А що стосується наших військ, ну, дійсно, ситуація там постійно міняється, але, ну, вона більш-менш стабілізована. Хоча я повністю згоден, що, ну, багато втрат там і такі от, скажімо, ну, от то, що є в засобах масової інформації, воно це підтверджує. І це то, і, ну, ця рекомендація, яку нам зараз багато іноземних експертів, в принципі, ну, рекомендують, щоб от цей фактор, він враховувався, щоб людей, військовослужбовців, оці втрати, ну, якось намагатися мінімізувати. Тому що, ну, це дуже важливий фактор. Стосовно витрати снарядів, опять же, тут у нас зараз в Збройних силах комбінація західної зброї і радянської. Ну, радянської зброї там снаряди ніколи не рахувались. Там вважалось, що якщо ти вивантажиш на певну ділянку місцевості там певну кількість умовних зарядів, це 152 мм снаряд, там 10 тисяч снарядів, то ти цю ділянку зачистиш. От, ну, можливо, якось оці от такі от, ну, може, там старі такі от підходи якось на це впливають. Хоча, з іншого боку, коли супротивник, вони також дуже багато супротивник там використовують снарядів, хоча і менше, я думаю, ну, але ж постійно, що позитивно, постійно є діалог Збройних сил України з західними партнерами. От була інформація недавно також в декількох виданнях про проведення консультацій стосовно майбутнього контрнаступу західними партнерами. Там це враховується.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.